Так, і нагадаємо, що в нас ЗСУ достроково завершило контракти 77% зеків-вагнерівців. І є відео вагнерівського скотомогильника. Приємно вражає.
І це ж просто ті, що, ну, зафіксовані.
Це ті, що валяються, та.
А скільки їх ще Да, валяється там на нашій землі, це велике питання.
Та, я дивилася якесь відео, не пригадую, який це регіон, але після того, як туди зайшли наші війська, то місцеве населення каже, туди не ходіть в посадку, там так смердить, їх там так багато лежить.